Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії віртуально. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті вісімдесят другий день триває повномасштабний наступ російського агресора. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мелітополі. У нас на включенні прямо зараз Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя. Пане Іване, ми вітаємо вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, яка ситуація зараз у Мелітополі? Що відбувається останніми днями там?
Ну, якщо беремо в цілому зараз, то декілька годин тому місто було повністю заблоковано рашистами. Зараз вони в деяких районах міста проводять фільтрацію. Просто на центральному проспекті, на центральних вулицях вони розмістили по декілька блокпостів і обшукують всі машини, обшукують всіх проїжджаючих та людей. Також місто заблоковано зараз на в'їзд та на виїзд. Вранці людей не пропускали на в'їзд в місто, навіть ті, ті поодинокі люди, які їхали на роботу в місто, їх змусили йти пішки, і навіть маршрутне таксі також в місто не пускали. Цю роботу з фільтрації рашисти проводять через те, що тиждень, який минає з понеділка, то він зовсім некомфортний для рашистів на нашій території. Сьогодні я говорю про, говорю про те, що <clears throat> кожного дня на території міста Мелітополя, Мелітопольського району, навколишніх міст і в цілому Запорізької лінії фронту постійно у рашистів щось вибухає або щось знищується. Лише за останні дні або часи був вибух на <clears throat> їх базі, яка була розміщена в Якимівці, де були знищені десятки рашистів і така ж велика кількість одиниць техніки. Така ж ситуація була нещодавно в селищі Мирному, який знаходиться в десяти кілометрах від міста Мелітополя, де було зруйновано штаб, де вони збиралися. В селищі Ясне була зруйнована їх казарма. І тому сьогодні рашисти намагаються перенести все це на цивільних мешканців і, звичайно, чинять проти них терор. Саме так він виглядає сьогодні. Це обшуком і тотальним оглядом всіх автівок. А також ми бачимо тенденцію, що вони починають терор і так званих прикордонних міст. Наприклад, це Пологи, наприклад, це Михайлівка. Вчора після тотального артилерійського знищення їх позицій вони з Полог вивозили з лікарні своїх поранених, перевозили їх до Маріуполя. Також ми бачили тенденцію з переписом населення в колишньому Михайлівському районі, коли вони думають, що робити з тим населенням, яке вони можуть бути, хочуть з собою забирати. Але ж...
Один, два. Один, два. Пане Іване, ми не чуємо вас. Зв'язок перервався. Зараз наша технічна команда намагається встановити зв'язок. Перезавантажуємо зараз ми наші технічні можливості, тож трохи часу це займе. Нагадаю, з нами на включенні Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя, і прямо зараз говоримо про ситуацію там, яка змінюється останні години. Пане Іване, ви нас чуєте?
Так, так, добре чую, прошу вибачення.
Так, ми вас теж чуємо. Прошу.
Зупинився на тому, що вони з Полог сьогодні вивезли лише з лікарні своїх поранених, а в селищі Михайлівка та Бурчак вони проводять сьогодні перепис населення, але щоб вони відходили з якогось населеного пункту зі своїх, з запорізького напрямку, сьогодні ще говорити про це рано.
Пане Іване, чи є інформація про нові затримання наших людей там?
Звичайно, затримання йдуть щодня, і вони після кожного вибуху в кожному населеному пункту проводять тотальну фільтрацію і проводять тотальний розбір по кожному будинку. Наприклад, в Михайлівці після того, як вони, в них було знищено за два дні двічі їхнє формування, то вони обійшли кожен будинок, провели обшук в кожному будинку, і якщо знаходили якусь українську символіку або зброю, навіть мисливську, то цих людей забирали на допит, цих людей забирали а, в полон масово. Тож така тенденція продовжується, і сьогодні вони використовують полонених, які е, знаходяться в, е, в них в полоні, здебільшого для того, щоб вони приймали участь у ритті е, окопів, які вони сьогодні будують навколо Мелітополя для формування своєї лінії оборони.
Чи правильно ми розуміємо, що зараз мова й не йде взагалі про те, щоб виїхати з окупованої тимчасово території на, тим, на територію, яку контролюємо ми? Яка ситуація у Василівці?
Василівці е, <clears throat> насправді можна виїхати, але це не більш ніж з Мелітополя, наприклад, десять людей на день. Але ж точно мова не йде про тих людей, які е, є призивного віку. Вже більше ніж тиждень рашисти не випускають наших чоловіків, які е, не мають військового білету, квитку, е, де е, стоїть, що вони е, непригодні для служби у армії. Е, вони мотивуються тим, що е, начебто всіх чоловіків, які виїжджають на територію, яку контролює наша держава, що вони одразу мобілізовані будуть. Але ж ми розуміємо, чому вони, рашисти, насправді це роблять. Тому що вони сьогодні проводять мобілізацію в себе в державі і на тимчасово окупованих, захоплених територій. Саме через це вони не випускають наших мешканців.
Чи можемо ми говорити про те, що присутність рашистів збільшилась у Мелітополі?
Так, звичайно, особливо ми бачимо це після того, як вони вийшли з, точніше вибігли з Херсону, і сьогодні вони захоплюють і повністю базуються не лише в самому місті, але й навколишніх селищах. Вчора вони почали захоплення ще чергового села, це село Ботіве в Мелітопольському районі. Воно знаходиться на березі Азовського моря, і це така здравниця була завжди. Так от сьогодні на території цього селища вони на елеваторі влаштували свою ремонтну базу, і сьогодні вони <clears throat> на території санаторіїв, які знаходяться в цьому селищі, формують свої казарми, формують свої бази, і сьогодні продовжується збільшення кількості рашистів на території Мелітополя і Мелітопольського району. Ми можемо казати, що це точно десятки тисяч особового складу і тисячі одиниць техніки, щонайменше.
У нас є питання у студії. Прошу.
Доброго дня, Укрінформ. Чи багато в Мелітополі колаборантів і які прізвища були для вас? Немає, да, зв'язку зараз?
Зараз ми перезапускаємось.
Угу.
Знову ми втратили зв'язок з паном Іваном. І зараз...
Я чую.
Так, про колаборантів. Чи вони є і які прізвища були для вас найбільш неочікувані? Дякую.
Пане Іване, ви чули питання? На жаль, зв'язок нестабільний. Маємо проблеми. І проблеми з нашими енергетичними системами, на жаль, впливають на нашу роботу і зв'язок у студії.
Чув.
Пане Іване, питання було, ви нас чуєте? Один, два. Один, два.
О, тепер чую.
Чуєте нас?
Я прошу вибачення, проблеми з зв'язком. Так, так, чую.
Питання було від журналіста щодо колаборантів у Мелітополі. Чи багато їх і які прізвища для вас були таким головним здивуванням і розчаруванням?
Ну, жодного, жодної несподіванки для мене немає. Мелітополь – це така гордість щодо малої кількості людей, які колаборують. І, наприклад, жоден директор дитячого садочку, директор школи, жоден заступник міського голови, жоден керівник департаменту не погодились колаборувати. Є ті, від кого ми це очікували, і про цих людей, можна сказати, знали і розповідали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що це точно російські агенти, які е, і в дві тисячі чотирнадцятому році під час руської весни е, зайняли свою окрему позицію. Щодо мене, для, щодо моїх особливих розчарувань, е, це, мабуть, деякі люди з нашого управління житлово-комунального господарства, це третя, четверта лінія, але це е, здраві люди, які були до дві тисячі, до двадцять четвертого лютого, які виконували ці функції і були досить кваліфікованими в частині досвіду, в частині свого познання комунікацій. Але що стосується керуючих посад, то ні, таких немає.
Чи є ще питання у нас, друзі? Питань в студії більше немає. Я дякую вам, пане Іване, за включення, за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя. Шановні колеги, я вам нагадаю, що у нас на території Медіа-центру України працює коворкінг, де ви можете попрацювати, працює інтернет, є світло, тож приєднуйтеся до нас. А прямо зараз наша команда готує розклад подій вже на понеділок. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами і слава Україні!